Штати Америки знімають санкції з білоруської авіакомпанії «Белавіа», заявив заступник спеціального посланника США з питань України Джон Коул, який прибув з візитом до Мінська. За його словами, Америка, цитую, дуже хоче нормалізувати відносини з Білоруссю. Також він додав, що не тільки, точніше, це тільки початок. Коул на зустрічі заявив, що США хочуть знову відкрити своє посольство у Мінську. Отакої. Під час візиту цього ж пана Коула він передав білоруському диктатору листа від президента Дональда Трампа. Його змістом поділилося провладне медіа. Американський президент привітав Лукашенка з нагоди дня народження самопроголошеного і написав, що молиться за його здоров'я. Як зазначив Джон Коул, Дональд Трамп підписався в листі лише ім'ям, що нібито робить дуже рідко. Тож це особливий знак дружби. Зазначу, що лист Лукашенку вголос зачитував представник Білорусі при ООН Валентин Рибаков. Також Дональд Трамп подарував Лукашенку запонки із зображенням Білого дому. Ну і Білорусь звільнила 52 політв'язні, і сьогодні вони безпечно перетнули литовський кордон. Про це повідомив президент Литви Гітанас Науседа. Серед них було шестеро литовців, до слова, і громадяни Великої Британії, Латвії, Польщі, Німеччини і Франції, а також колишній кандидат у президенти Білорусі Микола Статкевич. Він подякував президенту Дональду Трампу за сприяння у звільненні політв'язнів, водночас зазначивши, що в білоруських в'язницях залишається ще понад 1000 ув'язнених режимом. Білоруські медіа, посилаючись на дружину Джона Коула, журналістку Грету Ван Сустерен, стверджують, що переговори щодо звільнення політв'язнів тривали 2 дні. Ще на продовження цієї теми Лукашенко також заявив, що його головне завдання ніби як підтримувати Дональда Трампа та допомагати йому в його місії зі встановлення миру. Про це він заговорив, приймаючи доповідь постійного представника Білорусі при ООН Валентина Рибакова.